Всім привіт! Приїхав я сьогодні на ставочок і хочу половити рибу на поплавцеву вудку. Погода сьогодні навіть, скажу так, не по весняному тепла, а по літньому тепла. Дуже жарко. Є вітерець, дує. Він такий поривами задуває. Навіть ось прийшлося знайти таке місце, щоб вітер сильно не заважав риболовлі. Вирішив порибалити в цьому місці і скажу все одно, ось навіть інколи вітер як задуває, тут в цьому місці є хвилька. Ну але тим не менше, маю декілька годин на риболовлю. Рибалю вже годину часу і скажу, рибка практично не клює. Закормив я це місце запареною перловкою. Ось тільки недавно риба почала покльовувати на манку. Попадається червонопірка, загалом така дрібного розміру, грам двадцять-тридцять. Ну і одненьку таку зловив трошки більшу, десь грам сімдесят. Не планував я сьогодні знімати відео, тому що риба не активна. Але ось дивлюсь, покльовки стали трішки частішими. Попробую зняти сьогоднішню риболовлю. Ще десь маю годинку, півтори години часу. Надіюсь, вдасться піймати декілька рибин на камеру. Подивимося, що з цього вийде. Під час нерестової заборони можна рибалити на два вудилища, ну вірніше, на два гачки. І ці два гачки можна поставити на одне вудилище або по одному гачку на два вудилища. Але я привик завжди рибалити на один гачок на вудилищі, і при ловлі на поплавець на дві вудки рибалити мені не зовсім комфортно, тому буду сьогодні ловити однією вудкою. Підсиплю місце трішки перловкою. Сильно кормити не буду. Надіюсь, червонопірка ще підійде. Бо коли розпочиналась риболовля, кльову практично не було. Потім риба підійшла на закормлене місце, дивлюсь, поплавець іде під воду легенько. Підійшла на закормлене місце, трішки поклювала, поклювала. Ось. Бачите, яка риба дрібнесенька. І тишина. Ось думаю, пливе.
Підкормлю, можливо, покльовки будуть знову частішими. Ну, погода дуже хороша, а риба не клює, що тут зробиш? Хтось пробує манку на гачку. О, дивіться, друзі. Досить таки непоганого розміру червонопірка. Ось бачите, задув вітерець. В тому місці, де рибалю, невеличка хвилька така появилась. Ой, і рибка, дивіться, навіть зразу, зразу пішли покльовки. Знов червонопірка досить непоганого розміру, навіть трішки більша, як попередня. Супер! Почала все ж таки риба покльовувати, нарешті дочекався. Не скажу, що аж такого суперактивного кльову, але рух є. Поплавець вже не тільки скаче по поверхні водойми, як то покльовує дрібнесенька рибка, а є такі навіть потяжки в сторону, інколи поплавець йде під воду. Але цього разу, мабуть, рибка мене обманула, манку вона вже з'їла. Немає такого якогось стабільного кльову. Ось перша верхоплавка на сьогодні. Бачите, яка маленька. Ну, нарешті хоч рибка підійшла на корм, пливи дрібнесенька. Підійшла на корм і якісь покльовки час від часу є. Бачите, які сьогодні пориви вітру, вроді, здається, гарна така погода. На поверхні води хвильки немає. І тут вітерець задув і зразу появилась хвилька. В цьому місці рибалити комфортно. О, повела так гарно риба в сторону, але, на жаль, мене обманула цього разу.
Отримав декілька покльовок червонопірок, піймав одну верхоплавку і знову тишина. Думаю, так п'ять-десять хвилин буде без покльовок, і далі рибка знову починає клювати. Не знаю, таке враження, що її тут хижак, який розганяє. Якось так дивно. Клює, клює, клює. Пауза. Декілька покльовок, знову пауза, але не видно, що тут щука або окунь розганяли рибку. Ну, але така сьогодні риболовля, о, дивіться. Риба пробує манку. Але дрібнота якась. Якби була червонопірка більша, вона б так би гарно поплавець затягнула під воду чи повела в сторону, а то так. Рибка притупила поплавець і відпустила. Отак малесенька червонопірка або верхоплавка покльовують. Є якісь покльовки, але дрібнесенька рибка атакує манку і все. Де ж та така хороша червонопірка сто-двісті грам. Звісно, ставочок невеличкий такий. Тут великої риби, ну якщо і є, то піймати дуже важко. Ну але такі б червонопірки грам сімдесят, вісімдесят, сто могли б час від часу попадатися. А так, дивіться, поплавець просто скаче на поверхні води і все. О, з'їла риба манку. Знову дрібнота якась грається. Перестала риба покльовувати. Ось дивіться. Тільки сказав, що перестала риба клювати, зразу два рази поплавець. Рибка притупила, але це дрібнота. Грається з манкою. Не хоче рибка клювати, та в принципі час дуже швидко пролетів на риболовлі. Поки приїхав, поки замішав манку, попутно закормив місце ловлі. Ні, немає, навіть манку не з'їла. Чекав, коли риба підійде на закормлене місце. Ну, декілька червонопірок вдалося піймати. Но в основному все дрібнота. Одну верхоплавку піймав, теж дрібненька рибка. Ну, клюнь же ж ти, бачите, як грається. Треба їхати додому, а воно починає клювати.
Ну, якщо рибка знову підійшла на закормлене місце, дочекаюсь таки впевненої такої покльовки, піймаю ще одну рибу і можна буде їхати додому. Ну, за таку змогу виїхати до води та відпочити на природі. Дякуємо Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Також дякую гостям і підписникам каналу за те, що додивились відео до кінця. Дякую за ваші коментарі. Я їх всіх читаю, відписую, звісно. Ну і знову ж таки, друзі, попрошу вас написати в коментарях, чи їздите ви на риболовлю, яка у вас риба клює. Буде цікаво почитати. До зустрічі, друзі. Все-таки рибки піймати не вдалося сьогодні останньої. Хоча хочеться таки піймати останню рибку на сьогоднішній риболовлі. І ось уже... О, дивіться, друзі, супер, недаремно я стільки часу просидів. Дивіться, яка красива червонопірка на завершення риболовлі. Все ж таки вдалося зловити ось цю останню таку красиву рибку на сьогоднішній день. І тепер можна спокійно їхати додому. Супер!